Брехня – невід'ємна частина людського спілкування. Ми стикаємося з нею щодня – на роботі, в особистих стосунках, у ЗМІ. Але як відрізнити правду від обману? Чи можна навчитися розпізнавати брехню, не будучи професійним психологом? Давайте розберемося, як працює механізм брехні і які ознаки видають брехуна. Чому люди брешуть? Брехня – це захисний механізм, який допомагає людині уникнути покарання, зберегти обличчя або отримати вигоду. Діти починають брехати вже в три-чотири роки, щоб уникнути неприємностей, а дорослі використовують брехню для маніпуляцій, самозахисту або підтримки соціальних норм. Цікавий факт. Згідно з дослідженнями, в середньому людина бреше один-два рази на день, але є й ті, хто робить це частіше. Їх називають патологічними брехунами. Як працює брехня? Коли людина бреше, її мозок працює в посиленому режимі. Це створює когнітивне навантаження, яке часто проявляється у вигляді витоків, мимовільних сигналів, що видають брехню. Як навчитися розпізнавати брехню? Спостерігайте за базовою поведінкою. У кожної людини є свої нормальні патерни поведінки. Спостерігаючи за ними, ви зможете помітити відхилення, які можуть вказувати на брехню. Задавайте відкриті питання. Замість того, щоб питати «Ти зробив це?», запитайте «Що сталося?». Це змусить брехуна вигадувати історію, що збільшить ймовірність помилок. Звертайте увагу на контекст. Брехня часто проявляється в невідповідностях. Наприклад, людина каже, що була вдома, але її одяг пахне димом або алкоголем. Використовуйте техніки активного слухання. Повторюйте ключові фрази співрозмовника і спостерігайте за його реакцією. Брехуни часто нервують, коли їхні слова повторюють. Розпізнавання брехні – це навичка, яку можна розвинути. Ключ до успіху – уважність, спостережливість і розуміння людської психології. Пам'ятайте, що ніхто не застрахований від помилок, але чим більше ви знаєте про ознаки брехні, тим краще зможете захистити себе від обману.